Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри! Друга неділя Великого Посту має окрему назву «Неділя Розслабленого». Євангельське читання цієї неділі є надзвичайно повчальне і по-своєму колоритне. Кожний, хто слухає і читає цей уривок Євангелія від Марка, дуже легко може уявити все, що відбувалося в Капернаумі, тобто в домі, в якому перебував Ісус Христос після того, як був охрещений в Йордані від Іоанна та 40 днів постив і молився в пустелі, і на кінець успішно подолав усі спокуси диявола. Пропоную прослухати даний євангельський епізод. У той час, коли Ісус прийшов до Капернаума, пішла чутка, що Він у домі. Зразу ж зібралося багато людей, так що не вміщалися біля дверей. І Він говорив їм слово. І прийшли до нього з паралізованим, якого несли четверо. І, не маючи змоги наблизитись до нього через натовп, розкрили покрівлю дому, де він був, і, розібравши її, спустили постіль, на якій лежав паралізований. Ісус, побачивши віру їхню, говорить паралізованому: «Сину, відпускаються тобі гріхи твої». Були там деякі з книжників, що сиділи й міркували в серцях своїх: чому цей так богохулить? Хто може прощати гріхи, окрім самого Бога? Ісус відразу, зрозумівши духом своїм, що вони так міркують у собі, сказав їм: «Навіщо так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми постіль свою і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі відпускати гріхи, говорить паралізованому: тобі кажу, встань, візьми постіль твою та йди додому свого. Він зараз же встав і, взявши постіль, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і прославляли Бога, кажучи: ніколи ми ще такого не бачили. Початок проповіді Ісуса Христа мав великий успіх. Свої слова про Царство Боже Він завжди супроводжував, підсилював і переконував різними знаменнями, сутністю цього царства, тобто чудесами та зціленнями.
Уривок Євангелія від Марка про оздоровлення розслабленого переносить нас далеко назад і робить нас свідками незвичайної події. Дуже багато людей настільки загорілися словами Ісусової проповіді, що увійшли до Його дому, повністю заповнивши це приміщення. Одначе не кожен із присутніх у домі був відкритий для слухання. Дехто, чиїм обов'язком, здавалося, мало б стати слухання, насправді хотіли лише одного – підловити Ісуса на слові чи вчинку. Раптом голос Ісуса перекриває незрозумілий шум зверху. На голови присутніх посипалася глина, якою перемащували шви на дерев'яній стелі тодішніх місцевих будинків. Далі більше. На очах усіх присутніх на мотузках спускають ложе і чоловіка на ньому. Нечувана наглість, без жодного запрошення, дозволу, в такий брутальний спосіб вриватися додому знаменитого проповідника, де були присутні на слуханні стільки поважних людей – фарисеїв, законовчителів та інших. Можемо собі лише уявити обурення, яке охопило усіх присутніх. Але в домі була одна людина, яка не бачила в цьому наглості, яка не звертала уваги на пилюку, глину, не зважала на обурення присутніх. Ця особа бачила одне – велику віру чотирьох чоловіків, що скупчилися над отвором у стелі і з цікавістю заглядали зверху. Окрім Ісуса, цього ніхто не міг зауважити. Дивно, але Ісус навіть не вступає в діалог із розслабленим, як зазвичай робив із тими, хто потребував оздоровлення. Йому для чуда вистачило віри тих, кого по праву можна назвати його друзями. «Встань, візьми своє ложе і йди», каже Ісус розслабленому. Легко сказати, але важко зробити. Це ж треба не просто встати, але кожного зрушити з місця, пропихаючись із ложем до виходу. З розслабленим зарухався весь дім, супроводжуючи його. Хтось викриками радості і здивуванням, а від когось, можливо, отримавши істусана чи дорікання. Дорікання стосувалося не лише того, хто виходив із дому, не знаючи, що з ним відбувається. Дорікання стосувалося також і Ісуса.
Як посмів він сказати: «Прощаються всі гріхи твої»? Кого він із себе робить? Для Ісуса людська невдячність і закам'янілість серця не є чимось новим. Як можна було не добачати того зв'язку, що існував між словами Ісуса про прощення гріхів і тим, що чоловік встав, взяв ложе і вийшов? Причини його хвороби крилися насамперед у духовній площині. Ісус, усунувши причину хвороби, себто гріх, сказав розслабленому: «Встань і вийди». Для людини, яка слухала Ісуса перед цим з відкритим і щирим серцем, не було нічого незрозумілого. Ті ж, хто не хотіли чути, не могли і добачити того, ким насправді Він є. У цій всій історії є чимало того, що зробило б наше духовне життя дійсно іншим. Серед нас є багато людей, що потребують сторонньої допомоги, щоб зустрітися з Ісусом. Інколи наша з вами допомога таким людям є просто необхідна. Не потрібно зважати на когось, переймаючися другорядними речами, а йти до цілі із вірою. Нехай часом комусь це здасться незвичним. Можливо, бачачи нашу віру, віру тих, хто розбивають стелю, Господь змінить і покращить життя дорогій нам людині. Також і ми можемо бути розслабленими духовно і хворими тілесно. І тому просімо інших людей молитися за нас. Можливо, бачачи чиюсь віру, Ісус і нам дарує свою благодать прощення і зцілення. Не забуваймо і про гріх, що паралізує нас духовно, а деколи спричиняє і якусь фізичну недугу. Спішімо до тайни покаяння, де постаємо перед Богом лежачими на ложі і в духовному бруді. Той, хто простив гріхи і зцілив розслабленого, зробить здоровими духовно і фізично і нас. Людина, яка отримала від Господа якийсь дарунок, завжди створює замішання в душах інших людей. Хтось починає більше вірити, а хтось навпаки нарікатиме на Ісуса. Наш приклад і доказ зустрічі з Ісусом, наше ложе може зачепити не одного навколо, але лише направду віруюча людина за цей його дотик дякуватиме Ісусу.
У часі Великого посту, завдяки розповіді про прощення і оздоровлення розслабленого, перед нами стоїть потрійне завдання. Якщо біля нас є хтось, хто духовно і тілесно розслаблений, допомогти, принаймні своєю молитвою, розібрати стелю Божого дому і поставити потреби іншого ближнього перед нашим Ісусом. А також неодмінно побачити і своє розслаблення та дозволити комусь довіритися, комусь, хто зможе спустити нас до Ісуса. І наостанок знайти у собі сили і передусім за допомогою посту та молитви покинути ложе, на якому ми розпластані горілиць, покаявшись і очистившись від своєї духовної скверни. У цю неділю вартує також подякувати тим, хто є нашими друзями. Можливо, завдяки комусь ми стали на шлях відродження, зцілення і спасіння, відбулася наша особиста зустріч із Спасителем. І таким вірним і щирим друзям маємо обов'язок бути вдячними протягом усього нашого життя. Амінь.